Туман стелився над озером, ховаючи далекі береги в сірій імлі. На пристані стояв детектив Андрій Левицький, високий, худорлявий чоловік із проникливими очима й обличчям, загартованим роками справ, у яких правда рідко була простою. Його викликали до невеликого селища Липки після загадкового зникнення молодого художника Олега Кравця. Будинок Кравця стояв біля самого озера. Старий дерев'яний маєток, що належав його родині ще з часів панства, здавався занадто великим для одного мешканця. У кімнатах полотна, фарби, запах скипидару і недописані картини. На мольберті остання робота, похмура панорама озера під грозовим небом. У центрі полотна темна постать, ніби тінь людини, що стоїть на воді. Він зник три дні тому, пояснила місцева листоноша Марта, єдина, хто близько знала художника. Увечері малював, а зранку двері відчинені, човен зник, і його ніде немає. Левицький обійшов майстерню. На столі записник, кілька ескізів і порожня пляшка вина. У записнику лише одне речення: «Вона приходить, коли озеро мовчить». «Хто вона?» – тихо запитав детектив сам себе. На березі він помітив відбитки ніг, що вели до води, але жодних слідів назад. Човен знайшли за кілька кілометрів, перевернутим, без весел. У селищі подейкували, що озеро забирає тих, хто намагається відкрити його таємницю. Але Левицький не вірив у легенди. Він поселився в місцевому готелі, щоб провести кілька днів розслідування. Господиня, стара пані Пелагея, при принесенні чаю прошепотіла. Художник бачив щось, говорив, що вночі над водою ходить жінка в білому, а перед його зникненням чувся крик. Наступного ранку детектив відвідав місцеву поліцію. Молодий сержант Семен показав йому речові докази: годинник Кравця, знайдений на березі, і невеликий уламок скла, схожий на частину ліхтаря. Ми думали, що він утопився, знизав плечима Семен. Але ні тіла, ні свідків. Того ж вечора Левицький вирішив пройтися берегом сам. Вітер розгойдував очерет, хвилі ледь шурхотіли, і раптом удалині він побачив слабке світло, мов від ліхтаря. Детектив рушив туди, але коли підійшов ближче, світло зникло, лишивши тільки тишу. У темряві щось дзенькнуло, уламок скла, схожий на той, що був у поліції. Наступного дня він повернувся до маєтку художника. Біля стіни стояв старий слуга Кравців Степан. Я бачив, як до нього приходила пані, у чорному плащі завжди після заходу сонця. Не місцева, вона боялася, щоб її не побачили. «Ви знаєте, хто вона?» – спитав Левицький. Кажуть, дочка поміщика, що колись володів цими землями.
Озеро – її прокляття. Детектив усміхнувся. Він не раз чув, як вигадки маскують людські злочини. Того вечора він знову прийшов до берега, але вже з ліхтарем, і побачив човен, який тихо погойдувався біля причалу. Хоч човен поліція вилучила, цей був інший, старий, запилений, на його дні сліди фарби і шматок полотна. Коли він підняв шматок, то побачив ініціали художника. Полотно було порізане ножем, раптом за спиною почулося шарудіння. Левицький різко обернувся і побачив постать жінки в темному. «Ви, мабуть, і є та, кого називали вона», – спокійно мовив він. Жінка мовчала, лише її очі блищали в світлі ліхтаря. Нарешті вона прошепотіла, він не мав права, картина належала мені. Вона зробила крок уперед, і детектив побачив на її руці поріз, свіжий, глибокий. «Ви були з ним того вечора», – сказав він. «Ви сварилися, і сталося нещастя, це був не я», її голос зірвався на шепіт. Він кинувся за мною у воду, а потім зник, але коли він зробив крок ближче, жінка раптом кинулася до човна і відштовхнула його від берега. Левицький ледве встиг схопити весло і підштовхнути човен назад. «Досить тікати», – сказав він. «Ви не втечете від правди». Вона сіла, опустивши голову, він малював мене, але потім сказав, що покаже картину всім. Я просила не робити цього, там не просто пейзаж, він дізнався про мене, про мого чоловіка, про смерть біля озера і хотів виставити це як сенсацію. Ви його вбили, тихо констатував Левицький. Ні, відповіла вона. Він сам пішов у воду, я намагалася врятувати, але темрява поглинула все. Коли вони повернулися до берега, вже чекала поліція. Знайшли тіло художника, заплутане в корчах неподалік, на зап'ясті подряпина, схожа на жіночий ніготь. Після допиту з'ясувалося її справжнє ім'я – Лариса Вишнева, донька колишнього власника маєтку. Колись її чоловік загинув на цьому ж озері, і Лариса звинувачувала кравця в тому, що він розбудив минуле. Левицький довго стояв біля води, коли все закінчилося. Туман знову опускався, озеро мовчало. Усе виглядало спокійним, але він знав, справжній спокій буває лише після того, як правда виходить на поверхню. На мольберті в майстерні він залишив лише один рядок у блокноті художника: «Вона приходить, коли озеро мовчить». Тепер Андрій розумів, що вона не лише жінка, а сама пам'ять, що повертається, коли люди намагаються сховати минуле. Він зняв капелюха, ще раз глянув на темну гладь води і рушив дорогою назад, знаючи, кожне озеро має свою правду, як і кожна людина. Треба лише мати терпіння, щоб її почути.